Дорогий друже, якщо в тебе є проблема з тим, щоб завести дитину, звичайно ж, ти підеш здавати такий аналіз, який називається спермограма. До нього потрібна певна підготовка. Два тижні до цього аналізу забороняється ходити до сауни, бань, якимось чином перегрівати область калитки. За три-сім днів не рекомендується заняття сексом для того, щоб накопичити матеріал для дослідження. Коли ти отримаєш результат, в тебе буде багато питань щодо показників. І чи нормальні вони чи ні. Є референтні значення, які показують норму. Давайте з вами про це поговоримо, про те, коли варто звернутися до лікаря за допомогою. Ну, по-перше, об'єм сперми. Об'єм сперми має бути від півтора мілілітра. Що стосується кількості сперматозоїдів, то мінімальне значення цього показника – це п'ятнадцять мільйонів мілілітрів. Ну і, звичайно ж, ви можете перемножити ці дві цифри для того, щоб зрозуміти, яким може бути мінімальна кількість всіх сперматозоїдів в еякуляті. Дуже важливий показник – рухливість сперматозоїдів. Це саме ті сперматозоїди, які можуть досягти цілі, тобто добігти до яйцеклітини, доплисти. Цих сперматозоїдів, які рухаються прямолінійно, має бути не менше тридцяти двох відсотків від загального числа сперматозоїдів. Що стосується їх форми і так, як вони виглядають, цей показник називається морфологія. Це показник, який говорить про те, що чи є якісь проблеми, наприклад, з головкою, чи шийкою, чи хвостом сперматозоїда, і чи правильно він виглядає, за цим ми можемо судити про його функціональність. І якщо дослідження, а це правильно, використовують жорсткі критерії Крюгера для визначення цього показнику, то цей показник має складати не менше, ніж чотири відсотки від загального числа сперматозоїдів. Деякі з лабораторій дають дуже цікавий і корисний для оцінки вашої фертильності лікарю-урологу, андрологу показник – це кількість сперматозоїдів, що активно і прямолінійно рухаються. Щодо такого показника, як показник Фаріса, його вже давно виключили з спермограми, він є вже таким застарілим і дуже завищеним. Тому якщо ви бачите цей показник в вашій спермограмі, ця лабораторія працює за старими нормами. Якщо у вас залишилися питання щодо інтерпретації спермограм або питання, як покращити показники, звертайтеся до мене за консультацією, ви можете писати ваші запитання в коментарях або ж в Директ, ну або ж приходити до мене безпосередньо на консультацію. І зберігайте це відео, якщо контент був вам корисний.